Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо вас у новому випуску подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося в історію та магію бренду, який перетворив скло на витончене мистецтво, а прикраси на символ естетичного генія. Йдеться про Lalique – легендарний французький дім, що вже понад століття вражає світ ювелірною майстерністю, парфумерією, кришталем і декором. Це не просто бренд, це справжня поезія в матеріалах, де мистецтво арт-нуво оживає в кожному витворі. Історія Lalique – початок епохи вишуканої форми. Бренд Lalique заснований у 1888 році Рене Лаліком, видатним художником, ювеліром і склярем, якого сучасники називали поетом скла. Починаючи свою кар'єру як дизайнер прикрас для таких модних домів, як Cartier і Boucheron, Lalique дуже швидко набув слави митця-новатора. Його роботи відзначалися натуральними мотивами, м'якими лініями, напівпрозорими каменями та скульптурністю. У 1905 році Рене відкриває власну галерею на площі Вандом у Парижі. А вже в 1907 році він розпочинає співпрацю з парфумерним домом Франсуа Коті, створюючи скляні флакони, які стануть новим стандартом у парфумерії. Саме тоді народжується новий напрям – артистичний флакон як частина аромату. Стиль Lalique – поєднання природи, символізму та скла. Особливість бренду Lalique – це глибоке натхнення природою. У виробах часто зустрічаються зображення птахів, риб, лілій, жіночих силуетів, листя й орнаментів, що нагадують гравюри або живопис. Lalique першими ввели скло з матовим ефектом, що нагадує морозні візерунки або опалове сяйво, ефект, який став впізнаваною фішкою бренду. Класичні ювелірні прикраси були виготовлені з матеріалів, що раніше не вважалися дорогоцінними – емаль, рог, слонова кістка, скло. Та саме витонченість форми і змістовна символіка зробили ці вироби вічними. Кришталеве мистецтво – друге життя бренду. Після смерті Рене Лаліка у 1945 році компанію очолив його син Марк Lalique, який розширив діяльність бренду, зробивши акцент на кришталевих предметах інтер'єру. Саме завдяки йому у 1951 році було відкрито фабрику у Вінген-сюр-Модерн, Ельзас, яка й донині залишається головним виробничим центром бренду. Сьогодні бренд Lalique виробляє витвори з кришталю, вази, скульптури, підсвічники, люстри, настінні панелі, елітну парфумерію як для чоловіків, так і для жінок, колекції прикрас, кільця, кулони, сережки, декоративні об'єкти та предмети інтер'єру, включно з співпрацею з Bentley та Steinway.
Цікаві факти про Lalique. Lalique створив понад 250 флаконів для парфумерії, більшість з яких сьогодні є музейною цінністю. У 1925 році на міжнародній виставці в Парижі Lalique представив монументальний кришталевий фонтан, який став символом стилю ар-деко. Lalique Hotel and Chateau Chambord – готель у Франції, створений брендом, де кожен предмет інтер'єру – це справжній витвір мистецтва. У 2011 році бренд запустив власну виноробню Lalique and Silvio Denz, поєднавши мистецтво скла та виноробства. Вартість колекційних кришталевих скульптур бренду на аукціонах досягає десятків тисяч доларів, а деякі антикварні прикраси – понад 100 тисяч євро. Lalique створив інтер'єри для легендарного «Східного експресу». У 1929 році Рене Lalique прикрасив інтер'єри вагонів розкішного потягу «Східний експрес», встановивши панелі з матового скла з рельєфними жіночими фігурами, квітковими орнаментами. Цей дизайн став іконою епохи ар-деко і зберігся до сьогодні як зразок елітного залізничного стилю. У 1930-х роках Рене Lalique створив унікальні кришталеві вікна для церкви Сен-Мотьєр у Франції. Це один з небагатьох випадків використання кришталю в релігійній архітектурі. Його роботи надали інтер'єру особливого містичного сяйва. У Lalique є власна лінія розкішного посуду та меблів. Бренд виробляє обідні сервізи, кришталеві келихи, столові прилади та дизайнерські меблі, об'єднуючи функціональність і естетику. Наприклад, колекція Lalique Maison включає столи з масиву дерева з кришталевими ніжками, виконаними вручну у Франції. Lalique сьогодні – спадщина у кожній деталі. Сьогодні Lalique продовжує вражати світ елегантністю, з якою поєднується сила скульптурного бачення. Під керівництвом швейцарської компанії Art and Fragrance бренд не тільки зберіг автентичність, але й оновився, випускаючи обмежені серії скульптур, ювелірних виробів і ароматів. Lalique співпрацює з дизайнерами, архітекторами, художниками і навіть з авіаційною галуззю, створюючи інтер'єри для приватних літаків і яхт. Крім того, бренд активно підтримує благодійність, зокрема через проєкти з охорони навколишнього середовища. Lalique – це не просто бренд, це поезія у склі, скульптура у світлі, історія в русі. Від першого флакона до величезного кришталевого панно, від ювелірної каблучки до дизайнерської люстри, кожен виріб Lalique несе в собі енергію мистецтва, гармонії та природної краси. Дякуємо, що були з нами на True Beauty Show. У наступному випуску ми розповімо ще багато цікавого про бренди, які змінюють уявлення про розкіш. Залишайтеся з нами, буде цікаво!
Подкаст True Beauty Show.